Вітаю усіх! У нас сьогодні на огляді черговий електромобіль з Китаю. На цей раз це модель концерну B Y D, а саме електричний кросовер Tang E V. Відразу скажу, що ми вже знімали огляд цього авто дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого модельного року. Цього разу нам особливо приємно презентувати екземпляр дві тисячі двадцять другого року з новою батареєю та уніфікованим дизайном екстер'єру. Ви на каналі VOLTauto. Поїхали! Хотіла б зазначити, що зараз компанія B Y D має дві лінійки електромобілів. Найактуальніша називається Ocean, тобто Океан. До неї входять два серійні електромобілі та один передсерійний, а саме електрохетчбек Dolphin, тобто Дельфін, та електроседан Морський котик. Також цього року до них приєднається ще один хетчбек з назвою Чайка. Але поки що основна лінійка – це електромобілі із сімейства Dynasty. Саме вона дає більшу частину продажу для B Y D. Лінійка складається з моделей B Y D Qin Plus, B Y D Han, B Y D Song, B Y D Yuan Plus та героя нашого випуску B Y D Tang. З дві тисячі двадцять другого всі ці електромобілі об'єднує не лише одне спільне сімейство Dynasty, а й загальна дизайнерська стилістика екстер'єру, насамперед передньої частини. Новий B Y D Tang E V отримав так званий Dragon Face, що в перекладі означає обличчя дракона. Перше покоління цього позашляховика представлене дві тисячі чотирнадцятого на пекінському автосалоні. Наприкінці квітня дві тисячі вісімнадцятого року модель Tang E V отримала друге покоління. дві тисячі двадцять першого з конвейера електрокросовер почав сходити з батареєю нового типу Blade Battery. А з другої половини минулого року на китайському ринку вже обживається Tang з обличчям дракона. У чому відмінності, дивіться самі. Найважливіша зміна в цьому електрокросовері дві тисячі двадцять другого модельного року, звичайно, це збільшення ємності акумулятора. В електромобілі встановлюється батарея ємністю сто вісім цілих вісім десятих кіловат години. На одному заряді повнопривідний кросовер тепер може проїхати шістсот тридцять п'ять кілометрів. Існують три актуальні електричні модифікації Tang E V. Найпростіша модифікація має один електродвигун потужністю сто шістдесят вісім кіловат або двісті двадцять дев'ять кінських сил та батарею ємністю дев'яносто цілих три десятих кіловат години. На одному заряді така версія проїжджає шістсот кілометрів. Модифікація з одним двигуном, але з батареєю підвищеної ємності, а саме сто вісім цілих вісім десятих кіловат години, на одному заряді вже проїжджає сімсот тридцять кілометрів. Така версія має електромотор потужністю сто вісімдесят кіловат або двісті сорок п'ять кінських сил. У повнопривідного Тана, як ви розумієте, два електродвигуни по одному на вісі. Разом це триста вісімдесят кіловат або п'ятсот сімнадцять кінських сил. Звичайно, саме у такій версії також стоїть акумулятор підвищеної ємності. Тепер на одному заряді електрокросовер проїжджає шістсот тридцять п'ять кілометрів.
Ця модель дві тисячі двадцять першого року випускається з акумулятором, який у самій компанії називають Blade Battery. Її ще називають найбезпечнішою на ринку, тому що при будь-якій фізичній деформації елементи батареї не спалахують. Погодьтеся, це приємний бонус для домашнього електромобіля. Після рестайлінгу у Тана змінилися габарити. Тепер його довжина чотири метри дев'яносто сантиметрів, висота один метр сімдесят два сантиметри, ширина один метр дев'яносто п'ять сантиметрів, колісна база два метри вісімдесят два сантиметри, кліренс сто вісімдесят міліметрів. Модель має незалежну підвіску. Спереду це стійки Макферсон, а ззаду незалежна багатоважільна система. У салоні відразу привертає увагу дисплей мультимедійної системи діагоналлю майже тринадцять дюймів. Вже зазвичай більшість моделей B Y D може мати як горизонтальну, так і вертикальну орієнтацію. Мультируль залишає лише найприємніші враження, як і салон загалом. У ньому все продумано та зроблено так, як треба, а гігантська цифрова панель приладів доповнює це враження. Звичайно, в електрокарі є такі функції, як блокування дзеркал, дверей та керування склопідйомниками. Електричне ручне гальмо і кнопка старт-стоп теж на місці. А любителі хай-теку оцінять проєкцію різної інформації на лобове скло. Так що екран приладової панелі можна використовувати для відображення карти. На мій погляд, це дуже зручно. Окремо зверну вашу увагу у цій моделі на панорамний дах. Як бачите, це не простий люк, а саме дах. Площа скління приємно вражає. Повірте, відчуття від салону зовсім інше, коли світить сонце саме через такий дах. У Тана дві тисячі двадцять другого модельного року з активними чи пасивними засобами та системами безпеки все відмінно. Наприклад, є основні ейрбеги для водія та переднього пасажира, також бічні подушки та подушки-шторки по всьому периметру салону. Водію допоможуть усі можливі системи допомоги, які доступні на ринку. Позаду для пасажирів дійсно багато місця. І це не дивно, так як бренд давно навчився правильно використовувати всі переваги, що дає встановлення електромоторів та батареї. А якщо є більше внутрішнього простору, то його можна зайняти, наприклад, третім рядом сидінь. У салоні виробник вирішив використати формулу посадки два плюс два плюс два, тобто теоретично це шість місць для дорослих, але я б рекомендувала, щоб на третьому ряду сиділи двоє чи троє дітей або двоє дорослих, але в поїздках не на великій відстані. А так в електрокросовер комфортно розташуються в окремих кріслах чотири дорослих. Сидіння водія можна регулювати по шести позиціях, а пасажирське на першому ряду по чотирьох, решта за трьома позиціями. У всіх крісел та сидінь може бути підігрів та вентиляція. Як бачите, двері багажника відкриваються за допомогою електроприводу. Нічого несподіваного з огляду на клас авто. Сам багажник дуже великий. А до всього цього є ще підпільна ніша з ось такими пеналами. З обох боків на задніх крилах у моделі розташовані лючки, а під ними порти зарядки. Справа це порт повільної зарядки стандарту G B T A C, тобто для заряджання від мережі змінного струму, наприклад, від побутової розетки.
Ліворуч порт G B T D C. Через нього електромобіль отримує струм із мережі постійного струму, наприклад, на потужній зарядній станції. В Україні це робиться через спеціальний перехідник, про який ми розповіли в окремому відео. Посилання є в описі цього сюжету. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.